Цей стильний електричний піднос за ціною менше шістдесят п'ять доларів стане в нагоді на осінніх вечерях. Мистецтво подачі, чому електричний піднос з підігрівом секрет бездоганного осіннього обіду. Осінь – це час затишних вечорів, теплих пледів і, звичайно ж, званих обідів. Після довгого дня, коли на плиті кипіла каструля супу, а в духовці запікалася індичка, останнє, чого хочеться, це побачити, як улюблені страви остигають, поки гості ще не встигли дістатися до столу. Я, як людина, яка обожнює приймати гостей і створювати атмосферу справжньої гостинності, завжди шукав ідеальне рішення цієї проблеми. І, повірте, я перепробував багато, від підігріваються тарілок до спеціальних термоконтейнерів. Але справжню революцію в моїй практиці сервірування справив електричний піднос, що підігрівається. Більше, ніж просто підігрів, зручність і стиль. Перше, що кидається в очі при знайомстві з таким підносом, його зовнішній вигляд. Більшість моделей, які я бачила, виглядають елегантно і сучасно, легко вписуючись в будь-який інтер'єр. Загартоване скло, стильні ручки, акуратна рама – все це створює відчуття продуманості і турботи про деталі. Зустріч з таким підносом на столі вже говорить про те, що господар серйозно поставився до організації свята. Але, звичайно, краса – це лише приємний бонус. Головна функція такого підноса – підтримувати температуру страв на оптимальному рівні. І тут він дійсно показує себе з кращого боку. Більше не бігайте з каструлями та тарілками, боячись, що їжа охолоне. Всі страви залишаються теплими і апетитними протягом усього обіду, навіть якщо гості затрималися біля бару або на терасі. Мій особистий досвід – від хаосу до гармонії. Я пам'ятаю, як минулого року готувався до великого сімейного обіду. На столі повинні були бути кілька гарячих страв: запечена риба, овочі гриль, картопляне пюре і, звичайно ж, соус бешамель. Я постійно бігала по кухні, підливала воду в каструлі, ставила тарілки в духовку. У підсумку, до моменту подачі столу я була виснажена, а деякі страви вже трохи охололи. Після цього я вирішила спробувати електричний піднос. І, чесно кажучи, це все змінило. Я виклала гарячі страви на піднос, включила його і просто розслабилася, насолоджуючись спілкуванням з гостями. Ніякого стресу, ніякого занепокоєння про температуру їжі. Це був справжній прорив в організації званих обідів. Переваги, про які варто знати. Крім очевидної переваги в підтримці температури, електричні підноси, що підігріваються, мають ряд інших корисних функцій.
Універсальність: їх можна використовувати для самих різних страв, від гарячих закусок до основних страв і десертів. Легкість у догляді: більшість моделей мають знімні деталі, які можна легко мити в посудомийній машині. Додаткові функції: деякі моделі оснащені таймером, термостатом і навіть функцією розморожування. Економія часу і сил: вам більше не доведеться витрачати час на підтримку тепла страв вручну. Як вибрати ідеальний піднос з підігрівом? При виборі електричного підігрівається підноса варто звернути увагу на наступні параметри. Розмір. Визначте, скільки страв ви плануєте подавати на підносі. Матеріал. Загартоване скло – оптимальний варіант, так як воно легко миється і виглядає стильно. Потужність. Чим вища потужність, тим швидше лоток нагрівається і підтримує температуру. Функціональність. Оцініть, які додаткові функції вам необхідні. Дизайн. Виберіть піднос, який гармонійно впишеться у ваш інтер'єр. Інвестиція в комфорт і бездоганний сервіс. Я розумію, що покупка електричного піддону з підігрівом може здатися деяким людям зайвою тратою. Але, повірте, це інвестиція в комфорт, бездоганний сервіс і незабутні враження для ваших гостей. Це не просто гаджет, це інструмент, який допоможе вам створити атмосферу справжньої гостинності і насолодитися спілкуванням з близькими людьми. На закінчення хочу сказати, що електричний підігрівається піднос – це незамінний помічник для тих, хто любить приймати гостей і створювати атмосферу свята. Це практичний, стильний і функціональний гаджет, який зробить ваші звані обіди ще більш приємними і такими, що запам'ятовуються. І, повірте, ваші гості обов'язково оцінять вашу турботу і увагу до деталей. А можливість знайти його за привабливою ціною, як у випадку з моделлю від Uanish, робить його покупку ще більш вигідною. Так що, не відкладайте, пора порадувати себе і своїх близьких.